Уряд намагається зараз з одного боку втриматися в протистоянні із новим президентом, а з іншого боку ідуть фактично вже примірки під нову парламентську кампанію, яка має відбутися восени 2027 року, і уряд, і передусім громадянська коаліція, провідна політична сила нинішнього польського уряду, вона намагається грати так, аби з одного боку утримати свій електорат, а з іншого боку, в тому числі і не позбутися можливостей, аби за потреби вступити у коаліцію із правопопулістською партією «Конфедерація». А якраз ця партія доволі активно підтримувала і підтримує різного роду протести, в тому числі і на польсько-українському кордоні. Відповідно, якби такої політичної волі, щоб якимись жорсткими засобами і методами протидіяти цим протестам, її на сьогодні немає.